Молитва до Пантелеймона за здоров'я дитини. О великий угоднику Христовий, святотерпче і цілителю многомилостивий Пантелеймоне, змилосердься надо мною грішною, почуй стогін і плач мій, умилостив небесного Верховного Лікаря, Творця і Цілителя душ і тіл наших, Христа Бога. Як на те Його воля свята, хай дарує дитині моїй зцілення від недуги. Прийми недостойне моління моє, не відкинь мене й не гидуй моїми ранами гріховними. Змасти їх елеєм милости Твоєї і зціли дитя моє благодаттю. Виблагай у Христа Господа, угоднику Божий, щоб через Твоє заступництво дарував здоров'я тілові й спасіння душі дитини моєї. Амінь.